У центрі Вінниці, неподалік одноіменної річки, знаходиться готель «Південний Буг». Колись найпопулярніший у місті, зараз, за словами вінничан, має не досить привабливий вигляд. У чиїй власності знаходиться готель, ми звернулися до Вінницької міської ради. Дізналися, що «Південний Буг» здано в оренду ще в 1993 році. Однак кому і на який термін не вказали, мовляв, конфіденційна інформація. Реалії сучасного готелю «Південний Буг» нещодавно бачила вся країна на одному з центральних телеканалів.
Як? Це місце шафа, де ваші капелюхи мають бути з вуаллю. Дивіться. Ось. А. <laughs> Ой, коси, коси ви мої. Ой, коси, коси ви мої, довго служили.
Власними силами нам все ж вдалося поспілкуватися з директором «Південного Бугу», щоправда, по телефону.
В готелі багато поліпшень зробили, номера поробили, водопровод, все позамінювали. Готель знаходиться в оренді міськвиконкому. А як там воно буде, я не готов. Хоча там був розговор викупити його, потім повністю зробити ідеальний ремонт, все так, як зробили во Львові, готель Львів.
Сподіваємося, що готель «Південний Буг» у Вінниці зазнає якісних змін. Готель «Савой» відома у Вінниці пам'ятка архітектури. Зараз будівля знаходиться, так би мовити, недореконструйованому стані. З'ясуємо чому. Ще 2010 року рішенням сесії Вінницької облради приміщення передали у користування Вінницькому апеляційному адміністративному суду, а через рік «Савой» віддали суддям на 25 років. Ремонт то відновлюється, то знову притихає. Подейкують, що сума реконструкції становить майже 30 мільйонів гривень. В чому причина, ми запитали безпосередньо в керівництва Вінницького апеляційного адміністративного суду. Там пояснили, що уклали договір з товариством «Мур» на виконання протиаварійних робіт, а ті не виконали його умови.
Це здійснюється саме домовились про те, що бюджету на реконструкцію. Договір був укладений з гарантійним строком на 10 років. Як вже видно, було деякі недоліки виконаних робіт на фасадах приміщення готелю «Савой». Зверталися неодноразово до товариства «Мур», щоб в термін 10 гарантійний термін було проведені, усунені ці недоліки. Оскільки товариство не захотіло усувати, ми були вимушені звернутися до господарського суду з позовом про усунення недоліків.
В мурі щодо ремонту Савою мають свою думку і також подали зустрічний позов у суд.
Таким приблизно виставляється робота і робиться спорядження.
Кажуть, що кошти за всю роботу їм не заплатили.
Роботи ці були виконані і якось так про оплату спочатку йшла мова, потім стихло, стихло і все. От ми нічого не винні, ми не замовляли.
Все ж, як заявляють обидві сторони, кінцева мета одна, аби Савой був відремонтований.
Будь-якою ціною, в будь-якому випадку він повинен бути відновлений, реставрований і функціонувати.
Сподіваємося, що попри конфлікти Савой незабаром буде відремонтовано. Готель «Жовтневий» ще з радянських часів популярний у Вінниці. Сьогодні жителі міста цікавляться, чому зовнішній стан такого відомого готелю бажає кращого. Нещодавно в інтернет-мережі ми побачили світлину потенційної реконструкції Жовтневого. Вінниця – європейське місто, тому сподіваємося, що популярні готелі матимуть відповідний стан і радуватимуть своєю красою. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для «Vlasno info».